Дивись, я маю таку підозру, блядь, що в тебе нема машини, блядь, за 10. Ти мене чуєш, нахуй? Якщо ми рівняємо європейські ціни на європейські машини, то я тобі просто говорю, що якщо ти візьмеш, блядь, українську машину, офіційну, блядь, чи ти думаєш, сука, тут всі тільки беушні купляють? БМВ п'ятерку, яка продається тут, яка продається там, тут вона буде продаватися дешевше в такому ж стані, як там. Це пов'язано, сука, з тим, що в Німеччині нема можливості з битків зробити машину, завести з Америки. І тому ринок на це реагує так. А в Україні, блядь, можна. Можна, є вибір битків. То через те, що, блядь, є дешеві битки, Європу воно теж по ринку просаджує. Саму європейську машину, офіційну, сука, українську машину. Ти можеш це поняти, блядь? Що ти мені хочеш доказати, блядь? На якій ти машині їздиш? Скільки в тебе тих машин було, що ти став тут, блядь, мені розказуєш цю хуйню? 8 тисяч, 10 тисяч. Нахуя купляти машину за 8 тисяч з Європи, блядь? Це треба бути їбанутим. Це, блядь, там такий отсос Отжимович продається, що ти ахуєєш. Він тебе раком поставив, блядь, починає з растаможки, заканчує всім остальним, блядь. Бля, вам продали нахуй перекупи історію, що європейці багаті люди, блядь, на машинах їздять 100 тисяч, а потім продають. Там, блядь, воно, сука, нищета в тій йобаній Германії, блядь, посуду миє, намилює спочатку, блядь, не змиває даже, блядь, посуду після того, як миє з милом, бо, блядь, вода дорого, блядь. Він тобі дешево хорошу машину віддасть. Ось нахуй.